Середа, 22 січня, 1064-та доба війни. День Соборності України. Репортажі з Києва і Дніпра. Ворог продовжує атаки і обстріли. Наші захисники надійно захищають небо. Над Дніпропетровщиною збито ворожий безпілотник. Відновлення воїнів за проєктом «Титани UA» та нове медичне обладнання для мешканців Самару. Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Пізно ввечері підрозділи повітряного командування «Схід» знищили в області ворожий безпілотник. Гучно було на Нікопольщині. Там внаслідок російської атаки є руйнування на одному із підприємств. Сталася пожежа, яку рятувальники вгамували. Після опівночі агресор поцілив по району важкою артилерією, вдарив по Покровській громаді. Минулося без загиблих та постраждалих. Вночі ворог завдав удару дронами по Миколаєву. Є постраждалі. Внаслідок атаки частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. На шостому поверсі почалась пожежа, яку ліквідували. З будинку евакуювали 200 людей. Наразі всі повернулися у свої оселі. Також є пошкодження у приватному будинку, адмінбудівлі, знищено автівку. Крім того, внаслідок атаки на Миколаїв було пошкоджено транспортне підприємство. Суттєві пошкодження отримали нові тролейбуси, а також спецтранспорт. За добу на фронті російські загарбники втратили 1950 осіб. За час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну втрати ворога орієнтовно становлять: особового складу понад 823 тисячі осіб, артилерійських систем 22 тисячі 194 одиниці, понад 23 тисячі безпілотників, 3051 крилата ракета, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Україна сьогодні відзначає День Злуки – об'єднання у 1919 році Української Народної Республіки з Західноукраїнською Народною Республікою. Цього ж дня прийнято згадувати подію, яка відбулась на рік раніше. 22 січня 1918 року ухвалено четвертий універсал Центральної Ради, яка проголосила повну незалежну УНР. На місці цих історичних подій перебуває наша спеціальна кореспондентка у Києві Софія Компаніченко. Отже, вітаю колегу.
Вітаю, студія! 106 років тому на цьому місці було проголошено історичне рішення про злуку двох держав – Української Народної Республіки та Західної УНР. Ця подія мала виняткове значення для майбутньої інтеграції України, для подолання вікового відчуження Буковини, Галичини та Закарпаття від Наддніпрянщини та Чорноморії, для єдності української нації в ХХ столітті. Не Сталін і не хтось ззовні інтегрував українські землі, а власний політичний провід, долаючи об'єктивні перешкоди військових обставин у часи інтервенції Росії, Польщі та Румунії. Також на честь Дня Злуки 35 років тому кілька мільйонів українців взяли участь у найбільшій в історії України масовій акції «Ланцюгу Злуки», який простягнувся від центру Києва до самого Львова. З недавнього часу люди полюбили створювати такі ланцюги через мости на річці Дніпро, проголошуючи тверду волю бути разом усім історичним землям України. Зараз наша нація стоїть перед черговим викликом окупації 5 регіонів України, повним або частковим. Надії на звільнення окупованих територій Донеччини, Приазов'я, Криму люди покладають на вірність західних союзників, але передусім на стійкість Збройних сил України. І 106 років тому, і зараз тільки військова сила може гарантувати збереження соборності українських земель. Студія, вам слово.
Дякую, Софія, за інформацію. І з нами на зв'язку була наша спеціальна кореспондентка у Києві Софія Компаніченко. Відзначили День Соборності і в Дніпрі. Де і як все відбувалося, знає наш власний кореспондент Олексій Доніченко. Тож і йому слово.
Ми знаходимося на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Сьогодні, в День Соборності України, тут зібралося багато дніпрян, українських воїнів, представників влади, громадськості і духовенства. Присутні вшанували хвилиною мовчання кожного українця, який віддав своє життя у боротьбі проти російської навали, і поклали квіти до меморіалу героїв. Розірваний століттями український народ нарешті визволився з неволі і воз'єднався на українській землі. Проте сьогодні День Соборності України ми вчергове зустрічаємо в умовах війни. Проте український народ, незважаючи на злість та підступність ворога, залишається єдиним. Українська армія продовжує захищати нашу державу, суверенітет, незалежність і соборність України. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини D1.
Більш детально про цю подію ми розповімо вам у наступних випусках новин. Не пропустіть. А з Днем Соборності українців привітав президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Доброго ранку, Україна, українці, наша держава міцна, незалежна або єдина і соборна. Ми пам'ятаємо це завжди, особливо в цей день, 22 січня, День Соборності України. Я записую це звернення на Софійській площі, історичне місце, місце сили, місце мудрості, яку дають нам події, що стались тут понад 100 років тому. І подальші епізоди нашої історії, які доводять, коли ми боремось, то неодмінно ми здобуваємо своє, але коли ми сваримось, тоді своє втрачаємо. І саме тут, на цій площі, був проголошений акт злуки. Право та лівобережна Україна об'єднались в єдину державу. Але амбіції, розбрат, вороги, які ними скористались, вороги, як, до речі, зовні, так і всередині, не дали самостійній Україні існувати довго, на жаль. Державність нашу було втрачено, тобто втрачено власну свободу на довгі роки, на десятиліття, і це кілька поколінь, які жили під чужими прапорами, традиціями, яким наказували, як жити, як говорити, як думати, кого любити, кого ненавидіти. Ось що таке не своя державність, що таке втрата незалежності. І кожного року у цей день ми завжди згадували ці уроки соборності, ми робили живі ланцюги, ми казали, як важливо берегти єдність, бути пліч-опліч. Але прийшов день, нам випало це довести. І 24 лютого, день, який став вирішальним моментом, таким викликом став, таким іспитом на єдність, на зрілість, на віру в Україну. І ми об'єднались. Українці всі об'єднались, не декларативно, не на папері, не за якоюсь там командою, а за покликом всередині. Мільйони з нас разом і разом змогли вистояти, зберегти Україну разом, дали відсіч окупанту, стримали цю велику навалу разом. У цьому слові «разом» прихована сила українців. Це про нас, про те, на що здатні ми, коли ми обираємо не якісь там власні амбіції, а обираємо Україну, обираємо її інтереси, коли обираємо не срач, а меч, боронити своє, боронити своїх, боронити усіма силами. Ми пам'ятаємо ці моменти. Не вистачало зброї на всіх добровольців, але точно вистачало хоробрості, небайдужості, віри в себе, віри в Україну. Вистачило сили усіх нас, всіх тих, хто доводить, рідна земля не закінчується межею власного подвір'я.
Ось це і є соборність, ось це та єдність, яка необхідна, аби вибороти своє право жити в мирі. Це земля кожного українця, це наша столиця і ця площа, вона наша, кожного українця, кожної українки, наша Софія. Ось вона стоїть понад 1000 років і буде стояти стільки ж, я впевнений. Я вірю, що на цю площу будуть приходити діти наші, онуки, покоління і в День Соборності, в усі інші свята під синьо-жовтим прапором у нашій державі. І ми зробимо все, щоб так було, щоб було не соромно перед ними, аби вони знали, що ми не повторили помилок минулого. І Україна є, Україна єдина, мирна, соборна. Я хочу сьогодні привітати всіх з цим днем, з Днем Соборності України. Бажаю бути міцними, вірити в себе, вірити в Україну, точно знати. Українська єдність – це не тільки про два береги Дніпра, це про весь наш світ. Це сьогодні є Україна, де б ми не були. Всі ми, хто народився у різних містах, містечках, в селах, всі наші воїни, наші дітки, медики, волонтери, вчителі, енергетики, всі, хто сьогодні, де б він не був, скаже: я українець, я українка. Я хочу привітати вас з Днем Соборності, шановні дорогі українці. Слава Україні!
Я військовослужбовець з міста Суми. Суми – це Україна.
Я українець з Горлівки Донецької області. Донеччина – це Україна.
Я українка з Миколаєва. Миколаївщина – це Україна.
Я українець з Харкова. Харківщина – це Україна.
Я із міста Харків. Харків – це Україна.
Харківщина – це Україна.
Я військовослужбовиця з міста Лозова. Лозова – це Україна.
Я українець з Запоріжжя. Запорізька область – це Україна.
Енергодар – це Україна.
Я українка з міста Малина Житомирської області. Житомирщина – це Україна.
Я військовий з міста Слов'янськ. Слов'янськ – це Україна.
Я громадянин України із Криму. І Крим – це Україна.
Я українка з Криму. Крим – це Україна.
Жовті Води – це Україна.
Я українець із села Великосілки Львівської області.
Львівщина – це Україна.
Я українець з міста Одеси.
Одещина – це Україна.
Я військовослужбовець з міста Чернігів. Чернігів – це Україна.
Я українець з Києва.
Київ – це Україна.
Місто Герой Макарів – це Україна.
Я українець з Тернопілля. А Тернопільська область – це Україна.
Я військовослужбовець з міста Дружківки. Дружківка – це Україна.
Я з Вінницької області. Вінниччина – це Україна.
Я українець з Кропивницького.
Кіровоградщина – це Україна. Я українець із Закарпаття. Закарпаття – це Україна.
Я українець з міста Дніпра.
Дніпропетровщина – це Україна.
Дніпро – це Україна.
Я українець з Кривого Рогу. Кривий – це Україна.
Слава Україні!
Всіх вітаю.
Про значення Дня Соборності для кожного українця у час війни та випробувань розповів доктор історичних наук Дмитро Архірейський.
Шановні українці, нам треба набратися терпіння. Мова йде про те, жити нам або не жити. Да, ми можемо здатися в полон і в першому ж поколінні перейдемо на російську мову, станемо глухою провінцією Російської Федерації, де нема права, де нема нічого святого, де тебе можуть під будь-яким приводом репресувати, образити, посадити в в'язницю і так далі, і так далі. Свої громадянські права ми можемо реалізувати лише у вільній, незалежній і соборній Україні. Для того, щоб соборна Україна відбулася, треба набратися терпіння, треба продовжити, зціпивши зуби, підтримувати Збройні Сили України, не піддаватися на жодні провокації, не шукати сварок між собою, навпаки, бути толерантними. Ну, толерантними, звісно, не до відкритих ворогів, це зрозуміло. Вот. Але толерантними в тому сенсі, що якщо хтось поруч з вами опустив руки, так, зірвався в нервовому стресі, не добивати його, підтримувати в такому сенсі. От, консолідація, терпіння і єднання у справі допомоги Збройним силам України – це запорука нашого виживання як етносу, нації, як держави, суспільства, яке все ж таки навіть в умовах жорсткої війни не хоче відмовлятися від демократії, від громадянських прав. От за це треба чітко триматися.
Повний випуск програми «Діалог» дивіться сьогодні в ефірі телеканалу D1 о 14:30. Продовжуємо випуск. У місті Самар готують до запуску в роботу сучасний комп'ютерний томограф. Його придбали спільними силами за рахунок обласної субвенції та коштів з місцевого бюджету. Вартість системи понад 30 мільйонів гривень. Деталі у наступному сюжеті.
Підсилення та осучаснення лікарень залишається серед пріоритетів розвитку області. Із новою апаратурою медики зможуть виявляти захворювання внутрішніх органів, травми кісток і хребта, патології мозку, проводити обстеження важких пацієнтів, аби оперативно оцінити їхній стан, створювати 3D-реконструкції, що дозволить краще розуміти анатомічні особливості людини. А це неабияк допоможе у плануванні лікування чи підготовці до операцій.
За кошти обласної субвенції і та за допомогою субвенції міської ради було здійснено ремонт цієї будівлі. І тепер ми маємо гарне рентген-діагностичне відділення, в якому наразі знаходиться томограф, але в майбутньому ми ще плануємо тут мати і ангіограф. Це надсучасний томограф. Я дуже вдячна, що ми хоч і маленька лікарня в маленькому місті, але від цього ми не стали менш корисними для наших пацієнтів і менш помітними для влади. І обласна влада задовольняє наші потреби, ми почуті. І вона робить все, щоб у нас було надсучасне обладнання. Це не перше обладнання, яке ми отримаємо від обласної влади. І тому ми дуже вдячні за те, що ви сприяєте нашому розвитку.
Завідує новим відділенням пані Наталя. Лікарка каже, фахівці зможуть досліджувати усі системи організму людини, бачити усі патологічні зміни, адже обладнання надзвичайно функціональне.
На цьому КТ-томографі ми можемо виконувати всі дослідження всіх систем організму, а саме на предмет інсульта і його різних проявів, на різні, виявляти онкопатологію різних органів та систем, травми і різні ургентні стани, які потребують нашого дослідження. Є, да, можна, є така функція 3D-реконструкції, дозволяє нам більш детально побачити всі патологічні зміни. Перш за все, це потрібно для лікарів-спеціалістів, а ми як діагности допомагаємо йому в цьому. Це, ну, як ото, швидкість зображення дозволяє нам видавати швидкість нашого результату і швидкість діагностики дозволяє лікарям провести ранню діагностику.
Якість проведених робіт у лікарні оглянули представники обласної військової адміністрації. Після погодження відповідної державної інспекції апарат запрацює на повну потужність. Яна Андрусенко, Роман Авакян, новини D1.
На Дніпропетровщині розвивається система реабілітації і забезпечення житлом українських воїнів. Проєкт «Титани UA» допомагає відновитися фізично та морально. Його ініціатором став начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Після повернення з фронту у захисників та захисниць виникає багато питань. Куди звертатися, які документи потрібно оформити, яку підтримку можна отримати? Алгоритм перших дій у наступному матеріалі.
Кабінет міністрів України офіційно сформував список географічних об'єктів Дніпропетровщини, які потребують перейменування. У переліку 34 топоніми. Нову назву отримає залізнична станція Іларіонове, Яворницьке, балка Кацапівка стане Зеленою, урочище Зоря – Зоряним. Зміни торкнуться і дуба, що росте у Самарівському районі. Ботанічна пам'ятка природи попрощається з ім'ям Леніна та стане козацьким дубом.
Про спорт. Вже сьогодні в рамках сьомого раунду етапу ліги донецький «Шахтар» зіграє матч проти французького «Бресту». Гірники все ще мають математичні шанси потрапити до плей-офф. Для цього потрібно перемагати у двох заключних матчах. Наразі підопічні Маріно Пушича мають у своєму активі 4 очки та розташувались на 27-й сходинці. Натомість у їх суперників 13 набраних балів та сьома сходинка у турнірній таблиці. Стартовий свисток пролунає о 19:45 за київським часом. Наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 22 січня. Хмарна погода буде триматися у Дніпрі до самого вечора. Зранку пройшов дрібний дощ, протягом дня буде без опадів. Температура повітря коливатиметься від 0 до 1 градусу тепла. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. Хмарна погода буде триматися у Самарі, Синельниковому та Кам'янському до самого вечора, без опадів. Повітря прогріється від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Кривому Розі, Нікополі та Жовтих Водах протягом дня небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний дощ повинен припинитися до середини дня і більше опадів не очікується. Стовпчики термометру покажуть від мінус 1 до плюс 3 градусів. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Єднаймося, бо ми того варті.